Доброго дня. Ой, дяденько, таке сталося. Ой, що я те хочу сказати? Значить, відмовили заправляти осла чи коня. Знаєш кого? Бахматова. Ти чув про такого?
Петуха этого.
Ну, то і так, пивня цього, який представляє нашого Зезидента в этой, как его, в Деснянській Р Д А.
Ну, это же вот этот, это ж, ну, ну, как обычно, настоящий профессионал, чмо, которое был в, в Comedy Club Киев или что там вот это, где, где даже смеяться не хотелось никогда.
Ну, где-то був, да, бігав там. Бігав где-то там, да. Короче, що ти думаєш?
Ну, что это чмо? Что там? Не дали, не дали, не дали сена его ослу.
Давай подивимось. То є так, давай подивимось відео для початку. Він качнув все те, заступниця Кличка.
М?
Ідіть і не будете мені розказувати, що як жити. Ще раз кажу, ви не будете тут нічого робити.
Ти дивись, каже, ви не будете розказувати мені, каже, що ти підбіжав до трибуни, відштовхує від трибуни.
Так а что, а что случилось?
Непонятно, яка там якась заварушка, слухай, за трибуну деруться, хто буде виступати?
Это где, в Киеве?
Так. Ха, ти дивись мені, а? Не дає їй виступати на трибуні. Каже, я буду виступати, як в Камеді виступав, чи де там, в якихось батлах. Так і зараз буду.
Перестаньте це робити. Напали на голову Р Д А, представника президента.
Ух ти!
Что делает?
Напали на голову Р Д А представника Зезидента!
На него Зезидента!
Ти що, представника князя?
Та тебе ж надо было поцілувати.
Смарагдова, ви должны були впасти на коліна та поцілувати мені руки!
Так, ой, так.
Та не тільки руки!
И зализать раны.
Та ти що?
То, что фронтовик пришел.
Ой-ой-ой, який жах, слухай, дяденько, що твориться?
Ну и что там, что трапилось?
Короче, повідомляють, що жіночкою, на яку він напав, виявилося. Та тут непонятно ще хто на кого напав. По-моєму, і вона на нього нападала. Тут розібратися треба, хто на кого нападала. Вони у Кличка всі треновані у Віталії. Там можуть і двоєчку пробити. Виявилася цією жіночкою Ганна Старостенка, заступниця київського голови, яка раніше відмовила заправляти за кошти киян автівку Бахматова,
Так как она могла это зробить?
Ха, який пересувається на ослі.
Ки- Кияне всегда хотели заправлять его машину.
Та ти що? Так він ще знаєш на чому їздить? На Порші.
На Порше гнида езде. А должен был тварь ездить на Мазерати.
Ой-ой-ой. Вовочки, Вовочки, та на Ламборгуні.
Представитель президента.
Та ти що, за...
Хотя бы Ламборгини должно было быть за три куни.
То є так, заступниці голови К М Д А.
Но,
Или К М А там, чи любі, любі букви називай, там все одно.
вообще пофиг. Ну, любые.
Це Смарагдова країна, Смарагдовий Київ, Смарагдовий Харків, там не треба буде К М Д А, П П А, Б Б Б В А, З М З, З М А, З М С.
Конечно. Ну, ЗМЗ. Все.
Міста Зеленського. М З М. Да, слухай, нормально, да? Вони коли сідають в ці крісла, слухай, у них ну, башню відриває просто. Ну, все, плати горять, вони говорять, я представник Зезидента, я представник Смарагдового генераліпіпеда.
Не наговаривай. Да ну не наговаривай. Ну не наговаривай, ну золотые люди.
Як ви можете взагалі так со мною поводитись?
Та благодаря им страна тримається. Не разводи зраду.
Ой, тато, та ти що, не лох і не уїхав. Я дякую, дякую, Володь, дякую тобі потужно, що ти не лох, не уїхав. Ми завдяки тобі тримаємось на плаву, тримаємось, ти що. А якщо б він уїхав, би, може, війни б не було, представляєш собі? Та? Йо-моє, Вовочки, Вовочки. А так це потужно, стоїмо за незалежність та ідентичність.
То и так.
О, і оці от Бахматови бігають по Києву та кричать, що вони представники великого незламного смарагдового генераліпіпіда.
Все правильно. Всех заправлять, одевать и скидываться деньгами. Бахматову, Притуле, Залупуле, кому там, Стерденко, Пердуненко, Лачин, Ячин.
Та ти що? Перденка всі, Стефан Поку.
Короче, чтоб усі были с бабками на хороших машинах.
Всі були, щоб заряджені і заправлені.
Но все донатьте, донатьте, донатьте. Иначе по-другому, ну не буде перемоги, как вы не поймете.
То і так. І не скиглити, що це таке? Це ж прийшов, він і каже, заправляй машину, вона не буде.
Ну, появилась копеечка, заработал, донать. И все.
То і так.
И ни о чем не думай. Какая семья, какие дети.
Ні, протестує дядько.
Что?
Думай за перемогу, за ідентичність.
О. Нет, думай за то, що на перемогу, щоб була перемога, треба донатить, донатить, донатить.
І як важко зараз. Так, і як важко зараз смарагдовому генераліпіпіду.
Нет, не як важко, а как саме более важко.
Так.
Нема такої люди, людини в світі, кому менее важко.
То є так. Сама важко йому.
Саме важко йому.
<laughs> Сама важко.
Сам...
Сама важко.
Залімашка, саламашка.
Смарагдова замоважка.
Замовашка.
Ти що, дуже важко з зелевашки.
У него все рекордно, все рекордно. Он в такую тяжесть на себя взял, бедолашка.
Та ти що, він тягне, як ото казав, пам'ятаєш з этого, з прихода з баптистів, каже, а він взяв на себе та тягне.
Шо? Чахне!
Локомотив зацепил сто пятьдесят вагонов и тянет. И тянет, ему тяжело, но он тянет. Его жизнь испытала, он бури прошел.
Ти що, тягне?
Бедолажный.
<laughs>
Он что с лицом все время кривится, чмогает, блядь.
Та що, так важко ж йому, але він тримається.
Важко йому, я, я бачу це.
Тримається, ти що?
Тримає трусики.
Ну такі дазняки, ти що, ну це хто б витримав, крім нього?
Та, ну, та ну, ну, и днем, и днем, и ночью.
<laughs> Та ніхто б не витримав. Ти що? З Пуерто-Ріка генерала.
Вот это натренированный.
Хто там витримав? Ніхто, тільки він з ним битися може.
Ну, а еще и спит с Андрюшкой на одном диване.
Та ти що? Зранку до ночі бачу твої очі.
Ну, ну там не очи бачу, там одно око такое шоколадное.
<laughs> Ока!
Ну, все равно.
Ні, дядька, яке шоколадне.
А яке? Зелене?
Зелене, третій глаз.
То чакры открывает.
<laughs> Чакра, то чакра. Вони відкривають один одному чакри.
Ну.
Ладно, короче, кияни, не скиглите. Заправляти машину і не лялякать много.
Так. И донатит, донатит, донатит.
То я так, ну дивись мені, представника Зезидента не заправляєте, що це твориться?
Да. И вот этих всем, всем целовать руки, ноги, вот эти лачины, это будущие президенты, министры. И это, это элита наша.
Та ти що? Це ж, до речі, у этого э, Стерненка, этого Пердоленка, ну, Таймс взяв інтерв'ю поки що.
Шо? Шо произошло? О! Представляешь?
Таймс!
Ты думал, он чмо? Нет. Таймс берет.
Де він почав розсуждати про державний устрій.
Я рассуждать буду. Я Сережа Стерненко.
І що можна, а що нельзя робити смарагдовому генераліпіпеду.
Да, это, это чмо, который соли продавал в Одессе.
Ти прикинь?
Да. И фенибутан. <laughs> Вот это элита, молодцы. Блин.
Тримайтесь, це наступний хімік.
Тримаемся, это наши, наши люди.
Президент хімік. <laughs> Це наступний хімік президент.
Стерненко, Перденко, у него, правда, один глаз только видит.
Притуленко. Да, нельзя йому президенти.
Но ничего, будет!
Інваліду президенти нельзя.
Будет, снимем инвалидность, мы ему пошепчем, и все будет хорошо.
А, вилічим, вилічим.
Да.
Этот его, Гардоша з пірамідкою часу його вилічить.
С пирамидка чансу ты что, все зробит. Засунет ему в очко, прокрутит четыре раза по часовой, и все будет.
І буде бачити на сто двадцять процентів.
И у него третий глаз вылезет.
Ой-ой-ой. До, до речі, тут надійшла інформація, що Гардоша, адмірал, дома заминувався.
Все. Что?
Міни розставив по всій хаті.
Боже, обос...
<laughs> Этот, как его, Бацман, Бацман бігає, не...
обосрался. Ничего, скоро, скоро приедет супергенерал Залужный, будущий президент. Все разминирует.
Слухай, Бацман бігає з лопатою, не, не вспіває розмінувати там все по хаті.
Шо? Да ну ёпта, а что такое? Арбуз съел. Вот то, что со скидкой продавали.
<laughs> Щось там відбулось. Покушення три було, він каже, треба роз...
Арбуз подсунули.
Він каже, треба розставити міни.
Треба заминировать все. Гардоша, держись.
Да, і это, да, і чекайте, до речі, правильно дядька сказав, з Лондона нашого потужного.
Да.
А у нього рейтинг зашкалює.
Класс.
А, до речі, ще була інформація пройшла така, що йому телефонував Ді Джей Венс, коли була схватка в оральному кабінеті, коли вони там розбирались з нашим, а нашим давав відсіч.
Так. А я извиняюсь, а диджей Кокс не...
Ді Джей Кокс не телефонував, Ді Джей, <laughs> Ді Джей Венс телефонував.
Понял. Понял.
І хотів з ним переговорити. А Залужний не взяв слухавку.
Занят.
Слухавку не взяв. А каже, знаєш, хто йому сказав слухавку не брати?
Правильно. Ну, и Стерненко. <laughs>
Ні, круче, Андрюшка, кіосник київський, який кіоски розставляв.
Андрюшка, молодец. Ну все. Я говорю, не брать.
Це ж команда потужна, да, там собралась.
Молодцы. Не, мне, да, да, да.
Хімік, кіоскер.
И генерал, в то время, когда армия воюет, он стал резко дипломатом.
<laughs> Ось він. Різко захворав він та списався з армії.
Замполит. Да, да.
Так, ну а що ж ти хочеш?
Не, ну бывает.
Та то таке.
Да.
А ви питаєте, чому таке Україні? Та потому що в своєму місці.
Потому что мы долбы. Да.
Давайте до переможки.